Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Виконуйте щоденну зарядку у звичайних домашніх умовах, і ви своїми власними руками принесете для себе користь, красу та здоров'я. Четверта вправа ранкової зарядки в прямому сенсі зніме гору з ваших плеч. Спочатку вам необхідно перевірити, чи ваш грудний відділ не заблоковано. Щоб це зробити, вам потрібен рушник. Беріть рушник, прямі руки, в ліктях не згинайте. На відстані 1 метр одна від одної. Спробуйте виконати вправу. Якщо ви можете її виконати, відділ в порядку. Якщо ні, не переймайтеся. Щоб розблокувати грудний відділ, вам потрібен стілець. Беріть стілець, вставайте на коліна, лікті впирайте в стілець, голову опустіть вниз. Спину прогніть максимально вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Виконуйте таку вправу, розблокуйте грудний відділ, ви забудете про головні болі, про солі, про подвійне підборіддя. Осанка стане королівською, а личко помолодіє. Підписуйтеся. До зустрічі! Приємного дня!